Привіт! Це практика глибокого розслаблення, яка допоможе тобі заспокоїти нервову систему, відновити внутрішню тишу і відчути себе в безпеці. Тут не треба нічого робити, просто дозволь собі бути. Тобі потрібно лягти або зручно сісти. Головне, щоб твоя голова лежала, це дуже важливо. І щоб твоє тіло нічого не сковувало. І вимкни всі сповіщення, одягни навушники. Це твій час. Зроби один глибокий вдих і повільний довгий видих. Ще один. А тепер вдихни і затримай дихання. Потримай трошки. І ще. І видих. Уяви, як напруга повільно залишає твоє тіло. Пройди увагою по всьому своєму тілу і знайди місця, де ще є напруження. І відпусти. Відпускай напруження. Відчуй вагу свого тіла, як воно опирається на поверхню під собою. Тебе підтримує простір. Тобі не треба нічого тримати. Нічого. Ти в безпеці. Спробуй дихати повільно. На чотири рахунки вдих і на шість видих. Давай разом. Вдих. Раз, два, три, чотири. І видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще вдих. Раз, два, три, чотири. І видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Знаю, це важко, але ще раз вдих. Раз, два, три, чотири. І видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре. А тепер перенеси увагу в саму верхню точку голови і дозволь напрузі вийти з цієї ділянки. Це схоже на те, як на тебе світить тепле сонечко, і воно зігріває все твоє тіло, починаючи з маківки і до самих п'ят. Так приємно погрітись на сонечку і відпустити всю напругу. Спочатку розпружується голова, і поки ти думаєш, як це розпружити голову, розслабилась твоя щелепа. Відпусти щелепу, дай їй вільно висіти. Відчуй, як розслабились твої очі. І якщо вони ще відкриті, закрий очі і уяви, як під повіками закриваються твої внутрішні очі. Дуже добре. А тепер розслабляється ніс, щоки, розслабляються навіть вуха. І розслаблення спускається в шию. Наша напруга і тривожність часто живе в шиї. Дуже важливо її розслабити. Потім розслабляються плечі. Це так приємно розслабити плечі. А від плечей розслаблення дуже легко піде далі. Розслабляються твої руки, передпліччя, кісті, розслабляються всі пальці.
Пальці розслаблені, руки розслаблені, важкі, теплі. Дуже добре. Руки втомилися, їм треба відпочити. І тепер розслабляється грудна клітка, легені, вони просто дихають. Вдих і видих. Дихання рівне і спокійне. Дуже добре. Серце б'ється в своєму ритмі. Ти не контролюєш його. Він просто є. Розслабляй серце. Розслабляється твій живіт. Він м'який. Розслабляються всі внутрішні органи. Відновлюється їх робота. Розслабляється гладка мускулатура. Кров тече вільно і спокійно. Ніде нема застою, ніде нема перепон, ніде нема зажимів. Всі органи працюють у злагоді і спокої. І низ спини, і таз, вони теж можуть розслабитися. Розслабляй таз, розслабляй тазове дно. І далі розслаблення пішло в ноги, стегна, коліна, гомілки, стопи. Ногам дуже добре. Вони можуть відпочити. Розслабляються пальці на ногах. Спочатку перші пальці на обох ногах, потім другі, потім треті, четверті пальці і мізинчик.
Ніжки відпочивають. Вони важкі і теплі. Треба відпочити. Дуже добре. Твоє тіло спокійне. Ти усвідомлюєш і відчуваєш все своє тіло. Твоє тіло з тобою. Ти відчуваєш, що кожне нервове сплетіння і кожне нервове закінчення всередині твого тіла повністю розслаблене. Твій мозок і вся нервова система повністю розслаблені. Ти відчуваєш, що вони наповнені світлом і теплом. Все фізичне тіло від кінчиків пальців ніг і до голови повністю розслаблено. Всі внутрішні органи розслаблені, всі залози ендокринної системи, система циркуляції крові в всьому тілі розслаблена. Всі м'язи, кістки, сплетіння і сухожилля розслаблені. Розслаблена кожна клітинка. Ти відчуваєш, як все тіло наповнене світлом і теплом, і як все фізичне тіло стає прозорим і невагомим. Ми зосереджуємося на центрах стоп, і ти відчуваєш пульсацію. А тепер на центрах долонь і відчуй пульсацію. А тепер мочки вух. Відчуй пульсацію. Концентруйся на кінчику носа. І теж пульсація. Зосередься на вершині голови. І там теж відчуй пульсацію. Поєднай всі ці пульсації в єдину пульсацію фізичного тіла.
Ти відчуваєш, як все твоє тіло пульсує разом із серцебиттям. І все твоє тіло наповнене білосніжним блиском. З кожним вдихом ти посилюєш це сяйво і з кожним видихом випромінюєш його в простір всієї землі. А тепер уяви, що ти в просторі, де все спокійно. Можливо, це ліс, або кімната, або берег. Це те місце, де твоє тіло дихає вільно. Ти нічого не мусиш. Ти просто є. Ти просто живеш. І в цьому просторі є стан, якого тобі давно бракувало. Стан внутрішньої тиші. Тієї тиші, в якій ти нарешті чуєш себе. Послухай себе, послухай своє тіло, що воно тобі говорить, де у ньому живе напруга, де у ньому живе біль. Зараз ти можеш це відчути. Дай трошки любові своєму тілу. Скажи йому: дороге моє тіло, я люблю тебе. І, можливо, я не дуже добре з тобою вчиняю. Пробач мене. Мені дуже шкода. Тепер я разом з тобою. Я люблю тебе. Послухай цю тишу. Побудь у ній.
Ти вдихаєш світло і видихаєш світло. Ти вдихаєш любов і видихаєш любов. Ти вдихаєш вдячність і видихаєш вдячність. Ти усвідомлюєш себе в стані повного спокою, гармонії та розслаблення. Залишайся в такому стані, і у тебе є весь необхідний час для цього. Мій голос на деякий час завмирає, але я з тобою. Твій простір гармонізований, створені чудові умови для розвитку. Твої дні наповнені легкістю, спокоєм і радістю. Відчуй, як до тебе приходить м'яка, ніжна, гармонійна енергія. Всесвіт підтримує тебе у всіх твоїх починаннях, створюючи сприятливі умови для здійснення навіть найсміливіших бажань. Все легко і просто. Світло любові тепер завжди з тобою. Всі тривожні думки розчиняються в цьому світлі і більше не мають доступу до твоєї підсвідомості. Вони приходять і йдуть, як хмари в небі, змінюючи свою форму, перетворюючись на щось солодке або навіть смішне, а потім розпадаються на молекули. Дуже добре. Тобі сподобається цей стан. Це дає тобі сильну впевненість у своїй захищеності, у тому, що все буде добре, і ти досягнеш успіху. І ця впевненість залишиться у тебе назавжди. Побудь ще трохи у цьому стані і готуйся впустити чудеса у своє життя.
А зараз ми будемо повертатися. Я буду рахувати. На рахунок п'ять ти прокинешся у гарному настрої. Отже, один. Ти відчуваєш під собою тверду поверхню і дрімота відступає. Два. Відчуття повертаються до тіла, ти хочеш поворушитися. Три. Ти повертаєшся до реальності. Голова легка, безболісна. Чотири. Ти робиш глибокий вдих, ніби виринаючи на поверхню. П'ять. Можеш поворушитися і відкрити очі. Практику завершено.